Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Підземний бій з динозаврами. А? Що за... Оу, Роді! Ти злякав мене, друже. Ох, більш без сюрпризів таку рань, добре? Ти що, щойно заговорив?
Скажу дітям прочистити сектор сім ге. Щоб... Ага, що коїться з нашими камерами?
Кажу вам, це був не сон! Він говорив!
Звісно, а я їздила на фургончику з морозивом на Юпітер. Знаєш чому? Бо це був лише сон.
Я правду кажу, Роді промовив своє ім'я. Ви вірите мені, професорко? Професорко?
Я вірю, що знаю, яке ваше завдання сьогодні.
Друзі, треба дослідити камери спостереження і дізнатись, чому вони відключаються. Нескладне завдання.
До першої на випередки!
Це не гонка, Лучіо!
А? Це дивно. Професорка казала, дерево з камерою десь тут, але я нічого не бачу. А ти? Давай, скажи ні, будь ласка. Так, так. Гей, гальма, я на місці першої камери, але... А? А, ми рухаємось! А що коїться? Ой, ні, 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 ні.
Лучо! Лучо!
Такий обрив сигналу – поганий знак.
Газуй давай!
Не вірю! Під диносвітом йдуть тунелі, а ще динозаври носять шоломи. О, це погано. Може, вдасться втекти з допомогою рапторбота? Чи ти маєш кращу ідею? Так і думав. Рапторот, динорежим! Трансформація! З радістю побазікав, але знаєте, що кажуть про рапторів? Їх не втримаєш! Проїхали! А! О! Ха! Їм нас не наздогнати! Так, Роді? А? Ой-ой! Схоже, ми в пастці. Або ж... Поволі, поволі. Ха-а. Зліт. Ха. І об'їзд. Ха-ха! Ха-ха-ха! Ти це бачив?
Приїхали. Джеймін, відскануй сигнал.
Це або Лучіо, або хтось бурить тунелі зі швидкістю сто кілометрів на годину.
Опусти нас!
Тобто аж під землю?
Застосуймо екскаватори.
Я знав, що ти це скажеш. Активувати екскаватори. Бурімо глибоко.
Фух, нас мало не зловили. А? Що? Ой-ой! Ой-ой-ой! Ні! А! Тільки не це! А! Рапторот! Динорежим! Трансформація! Я! Хая! А! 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 А?
Невже це один з дурників професорки Лори? Як добре, що ти завітав. Ще й сам.
Знову ти! Мої друзі вже спішать сюди. Сподіваюсь.
А тепер на три градуси ліворуч.
Ми вже на місці?
Я не знаю, де саме це місце. Просто бурю далі.
Не стійте, як пні! В атаку!
Вистава почалась! Хія! Ха! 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 Я це заберу! Так! О, о, забагато динозаврів! Рапторот! Трансформація! Ха, так!
Ух, як важко знайти гарних лістрозаврів в наші дні.
У-ху!
Активація бойових бурів. Я тебе бачу. Йди но сюди.
Ого, а вони не жартують!
Бойові бури, удар!
Вау! Вау! О!
Це вже дратує. Мозашторм, вперед!
О, ні, впізнаю цю руку. Уа! О-о! Гарний робот-гігант.
А? Що це?
А?
Ой, злий бот, стережись!
А, ні! А!
Досі не здолав його?
Гей, гляньте, хто нарешті приєднався.
І ми тобі раді.
А?
Злізьте з мене!
Ай!
Лучіо, почни.
Так і подумав.
Комбо-трансформація!
Комбо-трансформація! Раптор Кайрон!
Раптор Кайрон!
Почати буріння!
Почати буріння! Га, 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 га.
Розпочнімо вечірку!
Не люблю їх.
Чудово, що ви склеїлись в одного бота. Це зекономить мені час. А тепер покрутимось.
Бойовий щит!
Бойовий щит! Суперстрибок!
Суперстрибок! Удар щитом!
Удар щитом!
Ах, пошкодуєте.
Нам не втримати!
Ось вам.
А!
Бронезаври в атаку!
А? О! О!
А, а,
А! Ці шоломи керують ними!
Покінчимо з вами.
В тебе забракне сил покінчити з Диностером!
А, Роді тікає.
Роді!
Роді!
Стоп, щось тут не так. Що вони роблять? Чому цей шолом? Ні! А, ні! Припиніть! Це наказ! Ні, що ви робите? Злізьте, злізьте! А, а!
Роді! Роді, це було круто! А?
А? А? Це погано!
Ні, не віриться. Злізьте, злізьте! Ні!
Це наш шанс втекти!
Нам вдалось.
<laughs> Дякую, що підкинули.
Без питань, чувак! А ти, малий, класна робота!
Так, Роді нас приємно здивував. А!
А?
що?